Привіт усім! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу показати вам, які були колись іграшки ще десь за Радянського Союзу. Які були іграшки. Зараз, зараз їх не побачиш у магазинах. Цим іграшкам близько десь сорока років, і зараз ми будемо розглядати. Ось, ось які колись іграшки виробляли. Бачите, яка красота. Вони були прості, зараз, можливо, виробляють досить гарні, красиві, але колись іграшки виглядали по-простому теж красиво. Ось ще така іграшка є для ялинки. Зараз не знаю, чи можна побачити такі іграшки. Колись виготовляли ось такі іграшки, дуже було багато на ялинці. Такого вони вигляду мають. Трохи фарба вже стерлася, але вони, їм вже майже, можна сказати, сорок років. Ось такий у нас є космонавтик. Гарний, красивий. І колись на ялинку вішали такі космонавти. Ось така є іграшка. Є ще у нас ось така. Це так, такий листочок. Звідси якісь жолуді. Дуже гарно колись виготовляли. Так. Ось такий у нас є і космонавтик гарний, красивий. Такий вигляд. Тут вже трошки збитий. Ну, їм вже років сорок точно тим іграшкам. Поки що вони є, зберігаються. Ось така іграшка є гарна. Це такий чи то грибочок виходить, виходить. Такий гарна, красива. Так, тут знову такий листочок зі жолудями. Тут у нас уже це є шишка. Шишка така гарна, красива, блискуча.
Ось тут у нас є спіралька така червоним кольором. Тут фарба така розмальована. Тут є хатинка. Ось така. Вже фарба стерлася, але ще зберігається. Ось тут у нас є такі теж хатинка така, така іграшка. А це у нас є теж шишка така гарна. Колись за Радянського Союзу виготовляли саме такі іграшки, вони були дуже популярні. Ось ось така іграшка. Вона фарбою розмальована, така кругла. Тут ще одна така шишка є зелена. Тут була жовта, а тут зелена вже. Красива. Ось тут у нас є ось така такого виду. О, і є у нас ось кукурудза. Яка гарна кукурудза. Навіть не знаю, чи зараз виготовляють іграшки кукурудзи. Щось не бачила, а колись ось виготовляли такі іграшки. Ось така є такого вигляду невелика. Ось така є спіралька. Ну, круглі, само собою, само собою виготовляли колись і зараз виготовляють круглі іграшки. Це є класика. Іграшки. Ось тут ще одна є така спіралька. Така є така такий грибочок під виглядом таким. Так, тут у нас теж є ось така, така як дзига, щось таке. Звідси вже фарба побіліла, звідси ще червона така іграшка. Є в нас і така іграшка теж дуже давня.
Звичайно, такий іграшок зараз ми навіть не чіпаємо на ялинку, тому що є зараз більш сучасні, красивіші. А ці іграшки стоять, стоять, наче як на пам'ятку. Ще одна ось така є, як дзига. І ось така ще була, колись виготовляли. Ну і на кінець покажу вам, яка була колись зірка. Ось. Ось такого вигляду, вона трохи вже немає нерівна, але колись ось така і зірки ставили на гору на ялинку. Ось такі в нас давні іграшки. Такі в нас справи з іграшками. Дякую, що дивилися мій канал. Всього хорошого вам, до побачення і до наступних зустрічей. Па-па!